Буквально на минулому тижні перші гроші 4,3 мільярди, про які ви вже сказали, надійшли на рахунки для того, щоб їх можна було використовувати за програмою єВідновлення. Станом на сьогодні жодного реалізованого житлового сертифікату ми ще не бачимо, але це нормально, тому що є певний термін і на те, щоб забронювати кошти, і на те, щоб потім знайти відповідне житло. Згідно законодавства надається 30 днів для того, щоб були укладені відповідні угоди купівлі нової домівки. Я нагадаю, що ще 6 лютого президент України Володимир Зеленський дав доручення урядовцям і міністру фінансів пану Сергію Марченко, і міністру розвитку громад і територій пану Олексію Кулебі терміново протягом 2 тижнів надати інформацію, надати нові програми підтримки саме внутрішньо переміщених осіб для того, щоб їх забезпечити житлом. І саме на сьогодні в нас існує, мені здається, ідеальна законодавча рамка, яка через програму єВідновлення, яка себе вже зарекомендувала для десятків тисяч українських родин, вирішити питання саме забезпечення житлом не тимчасовим, а гідними будинками, гідними квартирами, тому що я нагадаю, що середня вартість житлового сертифікату станом на сьогодні складає 1,5 мільйони гривень. За 1,5 мільйони гривень внутрішньо переміщена особа, в якої знищене житло, вона може придбати домівку в будь-якому населеному пункту України. Це може бути і квартира, це може бути і приватний будиночок, це може бути будь-яке житлове приміщення, яке людина буде обирати безпосередньо сама. Це перші 4,3 мільярди, це перший транш з 15 мільярдів гривень, які вдалося наприкінці року зекономити Міністерству соціальної політики. І саме ці 15 мільярдів гривень, вони будуть направлені виключно на житлові сертифікати для внутрішньо переміщених осіб. Як це буде відбуватися технічно? Якщо зараз ви внутрішньо переміщена особа, у вас є відповідний зареєстрований статус і у вас є житловий сертифікат, то ви спокійно бронюєте гроші через застосунок Дія або через ЦНАП, вводите відповідну позначку, що ви є внутрішньо переміщена особа, і черга формується автоматично, тобто не потрібно надавати інших додаткових документів, ви автоматично переноситесь в чергу, яка надає можливість отримувати гроші з цих 15 мільярдів гривень. Якщо ви ще не бронювали кошти, ви це можете спокійно зробити.